Артем Тернопольський здобув ступінь бакалавра в одному із місцевих вишів. Нині ж стажується в архівному відділі Хмельницької міської ради.
Я був в ЦНАПі, був в архіві, дивився документи, перебирав, сортував і тому подібне. Дивився, як відбувається процес прийняття громадян.
Аби краще познайомитись з минулим обласного центру, Артем разом із іншими стажерами завітали до музею історії міста.
Я в місті не буваю досить часто, і для мене це досить цікаво, тому що дізнаєшся певну якусь інформацію, що дізнаєшся, чому саме місто так називалося, чому воно будувалося, хто доклав зусилля і тому подібне до цього, які, можна сказати, якісь винаходи, люди, які були незнані для мене до цього часу, якось відбудуться і зафіксуються в моїй пам'яті.
Нещодавно тут з'явились два нові аудіогіди – українською та польською мовами. Ними може скористатись одна людина або ж група осіб за допомогою гучномовця. Для цього необхідно на сайті Управління культури і туризму Хмельницької міської ради знайти розділ «Музейні аудіоекскурсії». Тривати вона може від 10 до 30 хвилин.
Наші екскурсоводи не володіють такого рівня іноземними мовами, щоб донести нашим іноземним відвідувачам те, що тут представлено в нашому музеї і взагалі з історії нашого міста. І тому перше, для чого потрібен аудіогід, для того, щоб кожен іноземний відвідувач, він міг побачити тільки на свої очі експонати, він міг послухати і дізнатися з історії.
Цьогоріч на стажування у Хмельницькій міській раді подались 84 учасники. Відбір пройшли 15. Вони стажуються у 8 структурних підрозділах.
Переважно управління праці і соціального захисту населення, архівний відділ Хмельницької міської ради, управління транспорту, управління молоді і спорту Хмельницької міської ради, це управління економіки. І ми дійсно дуже би хотіли, щоб ініціатива і проектна ініціатива, в тому числі освітньо-фаховий рівень, знання іноземної мови були таким хорошим підґрунтям, на який звертаємо увагу і ми для працевлаштування Хмельницькій міській раді.
Окрім знайомства з роботою управлінь та відділів міської ради, молодь бере участь і у різноманітних заходах. Однією із таких є Діана Кохан. Дівчина стажується в управлінні культури і туризму.
Багато часу проводжу зараз в бібліотеці, провела різні заходи, була на Днях Великої Британії, я там про фанфікшн розказувала. У мене була спроба, так би мовити, раз розказати про Івана Купала їм і провести такий урок, а ще, по-моєму, бісероплетіння у нас було.
Триватиме стажування до 28 липня. Нагадаємо, це вже вшосте міська рада приймає активну молодь. Загалом можливістю ознайомитись з роботою мерії наразі скористались 75 випускників вишів. 12 із них працевлаштувались.
Радо вітаємо ми молодих людей і дійсно запрошуємо на наступні періоди на стажування в Хмельницькій міській раді. Пробуйте себе, дійсно пробуйте свій рівень знань, доводьте свою позицію вагому громадянську в тому числі і працевлаштовуйтеся в Хмельницькій міській раді.
Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.